Сьогодні основними інгредієнтами до задуманої страви є стигла груша та сир камамбер. Готове слоєне листове тісто розкачую у прямокутник. На нього викладаю тонкі скибочки груші та додаю шматочки нарізаного сиру. Посипаю прованськими травами, злегка поливаю медом. Краї тіста змащую збитим яйцем та припорошую насінням кунжуту і ставлю в розігріту духовку. Коли пиріг готовий, зверху додаю подрібнені волоські горіхи та декорую гілочками розмарину, які пускають аромат від дотику з гарячим пирогом. Груша солодка та соковита, торкається вершкового камамбера. Разом вони приємно танутимуть в роті. Таку насолоду я собі дозволяю.